Скільки у тебе гривень готівкою? 9 гривень. Скільки ти маєш гривень? 16 гривень. Скільки тут? Це 20 гривень. Порахуй, скільки гривень ти маєш? 30 гривень. Скільки ти маєш гривень? 64. Скільки тут гривень? 110 гривень. Супергра! Скільки ти маєш гривень? 210. Кого зображено на купюрі 10 гривень? На купюрі 10 гривень зображено Івана Мазепу, гетьмана України, та Успенський собор Києво-Печерської лаври.